Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, 6 розділ з 6 по 11 вірш. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він, Ісус Христос, до синагоги й навчав. Там був чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки й сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Яка хвороба є найгіршою та найстрашнішою в житті людини, та як від неї зцілитися? Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити, розмірковуючи над цим уривком. Скільки людей в цьому уривку хворі? Якщо ми з вами подивимося поверхнево, то ми з вами скажемо, що одна людина, про яку пише Лука, тобто чоловік, який мав суху праву руку. Але якщо ми з вами подивимося більш глибше, ми з вами зрозуміємо, що тут дуже багато людей, які є сухими серцем. У цього чоловіка суха рука, а багато тут людей, які мають сухе серце. І не мається на увазі серце фізичне, мається на увазі центр особистості, тобто той орган, можна так сказати, нашої душі, яким ми любимо Господа або не любимо Господа. Можна так сказати, що це центр управління нашої особистості. Тож ми бачимо фарисеїв, які мають сухі серця, серця, які не люблять Господа, хоча вони стверджують, що вони саме люблять Господа. Ми бачимо, що їхні серця не здатні зрозуміти, що перед ними стоїть втілений Господь, хоча вони знають Письмо Боже і мали б впізнати Ісуса Христа першими і іншим розповісти, що саме Ісус Христос є втіленим Господом. Ми бачимо, що замість того, щоб радіти Ісусу Христу, вірити в Ісуса Христа, слухати Його слова, йти за Ісусом Христом, вони сповнені люттю. Це сухі серця, це серця, які не можуть правильно виконувати свою функцію, як права рука цього чоловіка, вона не діяла, і він не міг нею працювати, він не міг нею робити всі ті побутові щоденні справи, які всі ми робимо своїми руками. Тож цей чоловік потребує зцілення, але ж і ці люди потребують зцілення. Люди з сухими серцями. І якщо ми з вами задамо собі таке запитання, яка хвороба є гіршою, страшнішою? Чи то фізична хвороба на кшталт цієї правої руки, що не працювала, або хворе серце, сухе серце щодо Господа, грішне серце. І йдеться не про те, що якась хвороба є доброю, а якась є недоброю. Будь-яка хвороба, вона приносить біль, вона приносить обмеження, вона не є доброю і не походить від Божого життя. Але ж йдеться про те, яка хвороба є найгіршою. І Слово Боже стверджує, що найгіршою хворобою, на яку хворі всі люди, які народилися на цю землю, це є сухе серце. Серце, яке не може любити Господа, серце, яке не може служити Господу, серце, яке не може насолоджуватися Господом, серце, яке не вірить Ісусу Христу та не служить Ісусу Христу, не приймає Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож ми бачимо, що ці люди мають гіршу хворобу, ніж ця людина. Вони хворі на сухе серце, на серце, яке ненавидить Ісуса Христа. Коли Ісус Христос звернувся до цього чоловіка, який мав суху руку, і сказав йому, щоб він вийшов наперед, він вийшов. Коли Ісус Христос сказав «простягни свою руку», він простягнув свою руку. Ми бачимо, що цей чоловік робить саме те, що каже Ісус Христос. До чого це призвело в його житті? До зцілення. Його рука стала здоровою. Він пішов за Ісусом Христом, він підкорився Ісусу Христу, він слухає Ісуса Христа, він довіряє Ісусу Христу. І навпаки, ці люди, які мають сухе серце, вони стежать за Ісусом Христом, вони звинувачують Ісуса Христа, вони шукають, як звинуватити ще більше Ісуса Христа, вони шукають, як Його заарештувати, вони сповнені люттю щодо Ісуса Христа, вони не вірять Ісусу Христу, вони зневажають Ісуса Христа, вони не роблять те, що каже Ісус Христос. Який наслідок? Вони залишаються з черствими, вони залишаються з сухими серцями. Ісус Христос прийшов для того, щоб дати повне зцілення кожному віруючого в ньому. Ісус Христос прийшов, щоб перш за все зцілити наші сухі серця. Ісус Христос прийшов також, щоб дати нам повне зцілення. І ми знаємо, що І тут, допоки ми з вами живемо в грішному світі, і допоки ми з вами ще живемо в грішних тілах, ми з вами постійно, щоденно отримуємо зцілення від Господа. Ісус Христос постійно підкріплює наші тіла, як і наші душі. Але вже тут ми з вами через віру в Ісуса Христа маємо зцілення і оновлення свого серця. Ми маємо нові серця. Ми з вами нове творіння в Ісусі Христі. Тож Ісус Христос прийшов для того, щоб зцілити наше життя, щоб зцілити повністю особистість та життя кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як в свого Спасителя. І коли Ісус Христос повернеться другий раз, ми з вами отримаємо усю повноту цього зцілення, яке вже зараз куштуємо і в своєму тілі, і в своєму серці, і в своїй душі, і в своїй волі. Тож Ісус Христос навчає нас в цьому уривку, що все те, до чого не доторкнувся Ісус Христос, воно є сухим. Ми з вами народилися сухими. Якщо дивитися духовно, якщо дивитися з точки зору вічності, і тільки Ісус Христос має і бажання, і владу перетворити мертве на живе, перетворити сухе серце на живе серце, перетворити суху руку на живу руку, перетворити сухе, безплідне життя щодо Божого царства, щодо Божої слави на плідне життя, сповнене Божими благословіннями та плода Духа Святого. Ісус Христос прийшов для того, щоб змінити наше життя, щоб сповнити наше життя справжнім здоров'ям, справжнім життям. І виключно Ісус Христос, єдиний Ісус Христос, має силу перетворити наше життя на повне життя Божою славою, на життя, сповнене Божим життям. Коли Ісус Христос зцілює руку цієї людини, насправді Він торкається не тільки долі цього чоловіка, не тільки руки цього чоловіка. Ісус Христос через це зцілення торкається сердець, сухих сердець тих людей, які навкруги, щоб вони побачили, хто такий Ісус Христос, щоб вони захотіли зцілитися у Ісуса Христа, щоб вони захотіли мати те життя, яке дає Ісус Христос, повноцінне, повне життя, зцілене життя, яке Господь дає кожному, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Через це зцілення, через зцілення руки цієї людини, Ісус Христос сьогодні торкається і нас з вами, щоб ми з вами побачили, що справжнє зцілення приходить тільки від Ісуса Христа. Коли ми з вами прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, нашого життя торкнулося зцілення, зцілення нашого серця, зцілення, яке приходить від Ісуса Христа, від замісної жертви за наші гріхи.
Але ж, проживаючи наше життя вже в спасінні, ми з вами щодня потребуємо зцілення. І найбільше зцілення, якого ми потребуємо, найважливіше зцілення, в якому ми маємо потребу, це не зцілення нашого тіла, хоча наше тіло постійно потребує зцілення, і Ісус Христос постійно оновлює нас і дає нам своє зцілення протягом усього нашого життя в цьому світі. Але найбільшого зцілення потребує наше серце, щоб ми бачили Ісуса Христа, любили Ісуса Христа, цінували Ісуса Христа, щоб життя Ісуса Христа було для нас центральним орієнтиром нашого життя, щоб ми любили Господа, любили Ісуса Христа, щоб ми каялися в своїх гріхах, щоб ми полюбили нове життя, яке Ісус Христос приніс, щоб ми навчалися жити в цьому житті, щоб ми свої бажання, свою волю, свої цілі, свої роздуми вкорінювали саме в Ісусі Христі, тому що в Ісусі Христі є дивовижне життя, якого немає в цьому світі, і яке ми можемо отримати по вірі в Ісуса Христа. Тож будемо з вами отримувати це зцілення, яке сьогодні Ісус Христос пропонує кожному з нас. Будемо розуміти свою потребу в цьому зціленні і будемо щодня зосереджувати своє серце на Ісусі Христі, будемо слідувати за словами Ісуса Христа, будемо служити Ісусу Христу, будемо виконувати Його волю, щоб зцілення, яке Ісус Христос приніс, зцілення усього нашого життя, усього нашого єства, усієї нашої особистості, воно б ще більше і більше входило б в життя кожного з нас вже сьогодні, вже тепер. Тому що Царство Боже починається з правління Ісуса Христа в житті кожної людини, яка в своєму серці покаялася перед Ісусом Христом і прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем. І щодня це Царство Боже набуває все нової і нової сили в житті кожного з нас. Тож нехай квітне життя кожного з нас на славу Божу життям Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня. Тож радо запрошую вас доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, про справжню силу, яка перебуває в Ісусі Христі, про справжню благодать Ісуса Христа. І через віру в Ісуса Христа люди були б сповнені прощення Божого, любові Божої і життям вічним, яке прийшло до нас через Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.